Іван Драч, "Балада про соняшник". В соняшника були руки й ноги, було тіло шорстке й зелене. Він бігав навипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце, красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезіє, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.